Привіт! Ви на каналі Душні Перекупи. І сьогодні у нас новий випуск, який ми будемо знімати прямо зараз. І да, я йду в пішки, тому що мене зараз зустріне машина, яку ми поїдемо продавати в інше місце. І повинні ми це зробити за сьогоднішній вечір і повернутися на іншій тачці, яку ми купуємо там. Погнали! Пацани, я вже в Лексусі. Це Олег, це Lexus. А їх вдвох можна назвати Алексус. І сьогодні ми цю тачку повинні поміняти на Lexus LX. Ні, на LS.
ЛС.
LX поміняти на LS. Якого року LS?
2007.
Коротше, LS 2007 року, а він доплачує, так? Да? Він ще й нам повинен доплатити. Коротше, все побачите далі. А ми зараз заскочимо ще на заправочку і заправимо цю дуру, щоб доїхати нормально. Попали ми в ось такі от пробки. І самі ви розумієте, що швиденько, да, Київ вечором це не траса.
Київ вечором це не
І добратись в Житомир ми зможемо.
можна полюбуватися такими видами.
І доїхати за годину в Житомир у нас точно не вийде, але ми дуже сильно постараємось.
Три.
Так, пацани, у нас перша зупинка. Жре цей Lexus як скотина. Приїхали ми на око. Затарили ще водичкою і їдемо далі. Десь нам залишилась година, напевно, і ми вже будемо на місці. Коротше, хочемо встигнути ще на перегляд BMW на п'ятірки в Рівне. І надіємося, що LS, який ми будемо дивитись, він буде в нормальному стані. Все, ми погнали.
Дорого мені ці клієнти обходяться.
Кажуть, що перекуп – це легка робота. Ну ти при ньому вікно не відчиняй.
<laughs>
<laughs>
Як на цю хуйню доставати? Блядь, що наламав. Ніхуя не понял.
Як презерватив.
А, воно нове, блядь, бачиш? Я думаю, грам 100 капнуть.
А кажуть, що японці не хавають масло.
Так не хаваєш?
Не хавають. Ні, ну просто для спокойствия. Через 30 хвилин дороги наше лобове повбивало дуже багато мошок. Та я думаю, що і морда також.
Жирних таких плюшок.
Залишилось нам їхати 40 хвилин, 71 кілометр. Людина, яка їхала нам на зустріч на обмін з Вінниці, вже там на місці, він нам вже скинув локацію. Скоро і ми під'їдемо. І воно стоїть машина, на яку ми зараз думаємо помінятися. Стоїмо і думаємо.
Давай на тебе посмотрим.
Коротше, в Lexus перестала робити музика. І Олег підключив MP3 на наушники. І ми сидимо в наушниках, слухаємо музику, поки їдемо по трасі назад. Обміна у нас не вийшло, але,
Музика играє.
короче, бля, їдемо з музикою назад, поняли? <laughs>
Ебать, вона играє тут.
Сейчас телевізор ще, блядь, включить в Lexus.
Песню переключи, блядь. Та ніхуя ж ти себе, блядь.
Ти розклав сідуху, переліз назад, включив DVD-шку.
Якийсь аукс включив, не грає там, що спереді, блядь. Аукс. Блядь, вже і в наушниках перестало робити. Сука.
Короче, є проблема в Lexus, що не робить музика. І електрики сказали, що це усилитель. Але Олег оце всю дорогу з Житомира хоче доказати зовсім інше, що діло не в усилителі.
Коротше, поки їду, розкажу вам трошки історії. Їхали ми мінятися на Lexus LS, предложила людина, типу, зі своєю доплатою. Ну і предложила суму, типу, 3000 баксів. Що той Lexus, який ми дивились, типу, він з нюансами, що цей Lexus трохи з нюансами. Але вони стоять оба, ну там, цей стоїть точно не поверху ринка, а по самому низу. От, а той Lexus стоїть поверху. І якщо, знаєте, рахувати, типу, з тою доплатою, що він там запропонував, то в цілому обмін був би вигідний. Але трошки не задалось. Щось вони не захотіли. Почали торгуватися, ми не скидували, то того і не помінялось. Тому їдемо назад в Київ. Думаєш, так точно робить?
Хуй його знає, це ж Lexus. Ні.
Не начало. На годиннику 5:06. І ми їдемо в зовсім зворотньому напрямку від Рівного. Знаєте чому? Тому що, бляха, в саме останній момент з'явилася тачка, яка нам просто так в края по бюджету, от прям в края. Я набрав, людина каже, ну типу, приїжджайте. Приїжджайте, типу, ми готові вам її віддати. Мені кошти потрібні терміново. Я кажу, ну, як будто. <laughs> Знаєте, все склалось так, як от мало скластись. Тому ми зараз їдемо в місто Кременчук за новою тачкою. Дякую, до речі, підписникам з INSTAGRAM, тому що я вчора виклав історію з приводу того, що мені потрібне гарне СТО по марці цих автомобілів. І мені зразу, о, все там, привіт, давай, коли будь-яке там, і офіціалів скинули, у мене там друг працює, і, коротше, і туди-сюди, і все там вирішили. Все у нас виходить. Про все домовились, вам дякую, ви круті. Що, погнали в дорогу. Приїхали в Кременчугу на Сакару. Я так розумію, що тут збираються кременчуцькі темщики, як в Києві. Взяли каву, зараз будемо обсуждати темки. Тут є ті, хто займається криптовалютою чи ні?
Зразу можу сказати, що протирати заднє скло на Kia неудобно, тому що тут пилюка, а тут воно чисто протерто. Інженери, блядь. Позаду мене офіційний сервіс BMW, ми в Кременчузі, і зараз ми тут будемо перевіряти тачку, яку будемо купувати. Чекаємо, поки він під'їде. У нього ще є 20 хвилин. Ми домовились про зустріч на 9, самі приїхали раніше.
Ну і що ти скажеш?
Хороша машина, Б п'ятерка.
Что ты, сука?